Українці масово повертаються додому. Це вчора один із каналів повідомив, спираючись на відповідну прикордонну службу, дані прикордонної служби. Але потім я вчитався і зрозумів, що це за один день їх повернулася рекордна кількість. Тобто виїжджали, видно, на відпочинок багато людей, а потім повертаються. Ви знаєте, я не вірю в те, що українці будуть масово повертатися, і повідомляти про це як про якесь таке явище стабільне, ну, буде, напевно, неправильно. А ось у повідомлення від польських аналітичних видань я вірю більше. В даному випадку вірю більше в плані стабільності відтоку. Поляки повідомляють, що українці можуть полишити Польщу, для них це буде катастрофа. Полишити мається на увазі, поїдуть далі в Німеччину, в Францію, в Британію, ну, де їх приймуть і де їх будуть більше шанувати, як виявилось. Як виявилось, поляки не дуже шанують українців і дають їм можливість працювати тільки на, ну, нижчих посадах, не на тих посадах, які відповідають кваліфікації, дипломам, знанням, вмінням українців. То для поляків, а для українців, ну, ви зрозуміли, що. І українці не поїдуть до України назад. Ну, для того, щоб бути тут тими, ким вони були тут. Ні. Як би ми не намагались показати, що українці масово повертаються, ми розуміємо, що той, хто виїхав, з них насправді, ну, я не скажу одиниці, але десь двоє-троє з 10, які збираються кудись повернутися в Україну. Інші за період тривалої війни знайшли, знайдуть, будуть шукати адаптацію. І те, що вони повернуться, це навряд чи. Є ще фактор великої вартості нерухомості. Я поясню буквально коротко. От якщо в Києві людина мала квартиру, ну, наприклад, там, трьохкімнатну квартиру в Києві, в нормальному районі, то сьогодні вона її може продати за таку ціну, бо в Києві шалені ціни, не зважаючи ні на що, що умовно в Варшаві або в Кракові, або в Лодзі людина може купити таку ж або навіть дві квартири. Плюс ще підземний паркінг купить. Ну, а підземні паркінги то взагалі тема. То взагалі тема. Хто їх купив в Україні до війни, там, умовно, за 15-20 тисяч доларів, зараз їх продають за 30-40 тисяч доларів. Паркінги в Києві. І навіть за таку суму можна в невеликому польському місту купити квартиру разом з паркінгом. Тому українці, які виїхали і продають сьогодні цю всю нерухомість, там працевлаштовуються і облаштовують свій побут ідеально. Тому повернення їх я особисто не очікую.